Отут, от, власне, написано Українська Радянська Соціалістична Республіка, далі вже написано пам'ятка архітектури, ну і відповідно житловий будинок, який встановлений, вставлений на, на облік та е, як пам'ятка архітектури.
Такі написи «Українська Радянська Соціалістична Республіка», які є на охоронних дошках старого зразка, у Львові взялися усувати. Напис підлягає декомунізації.
Через те, що лишається світла пляма після того, тому що вони насправді не є чавунні, а зі спеціального скульптурного сплаву. Тобто лишається світла пляма, пізніше ми будемо її заклеювати і потім замальовувати цілком таблицю.
Самі таблички вирішили не демонтовувати.
По-перше, вони є міцні, вони є з металу. І по-друге, тут є елементи насправді української айдентики, тому що, наприклад, шрифт і орнамент використаний, що був опрацьований ще в десятих і двадцятих роках двадцятого сторіччя Георгієм Нарбутом.
Мешканка будинку Наталія Бондар, на якому сьогодні усували напис таблички, розповідає, це так званий будинок Шопена. Його фасад прикрашає скульптура композитора. А про те, що на таблиці є радянський напис, ніколи не помічала і підтримує таку декомунізацію.
Не звертала увагу, що там написано радянська. Я бачу пам'ятка, я знаю, що це пам'ятка. Мало хто знає, поляки знають, вони фотографують, бо це їх Шопен. Я за це, щоб давно вже це зробити, розумієте? Давно, давно. Просто я не, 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 не бачила там радянська. Ну, ні, вона чорна, темна, я не, не придивлялася.
Такі таблиці встановлювали на будинках-пам'ятках у сімдесятих роках.
У Львові залишилось близько сорока п'яти-п'ятдесяти табличок такого типу радянського. Е, усуваємо ми її болгаркою і покриваємо покрівельною фарбою.
Ось такий вигляд має охоронна дошка уже після проведених робіт з декомунізації. Радянські написи з усіх дошок старого зразка мають усунути за місяць. Цим займається міське управління охорони історичного середовища. Ольга Дейнека, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.